Екстрений випуск по біткоїну, друзі, вітаю. На зв'язку Богдан. В цьому відео розкажемо, що відбувається про біткоін, яка в мене зараз думка, тому що, нагадую, зараз максимальна паніка, максимальна незрозумілість на ринку, тому що кожен день виходить якась новина, кожен день якийсь твіт може вплинути на ринок. Зараз ми зайшли у фазу хаосу. І давайте розберемося, куди ця фаза нас може довести і що з цим робити. Давайте перейдемо на графік біткоїну. На графіку біткоїну бачимо таку ситуацію. Ми з вами приблизилися до імбаланса в сімдесят чотири тисячі доларів, практично не хватило нам пару доларів. І нагадую, імбаланс – це зона, яка проторговується в дев'яносто п'ять відсотків вірогідності, плюс ця зона накладається у нас на минулий рівень проторговки, що говорить про те, що ця зона є дуже лонговою. Тобто, якщо розглядати зараз а, ці всі позиції з боку, я би так сказав, закупа на а, спот, то я би розглядав з даної зони та навіть з актуальних на спот ідеально, тому що навіщо чекати плюс декілька доларів. Але з боку спекуляційних угод, які зараз в основному заключають трейдери, я розглядаю таку ситуацію. Дивіться, на фоні того, що насправді зараз не починає ніякого позитиву бути на ринок, люди, Трамп і так далі, вся його влада зараз ще більше усугубляє ситуацію. Ми з вами на графіку сформували певний пул ліквідності нижче, який говорить про те, що, скоріше за все, ми будемо йти проторговувати цей імбаланс. Тобто бачимо, ось тут ми утворили equal lows, які навіть на ліквідаційній карті підтверджуються. Тобто в цій зоні ми бачимо певну пул ліквідності. І, скоріше за все, ми будемо зараз ресвіпати цю зону, і після чого, я думаю, певна проторговка йти вгору. Тобто я зараз очікую такий сценарій. Завдяки цьому сценарію я вирішив закрити декілька своїх лонгових позицій, тому що я набираю а, зараз і трошки лонгових позицій та перевзутися на короткий період в шорти. Тобто ви можете бачити мої зараз відкриті позиції. Ось позиція по ефіріуму на чотириста доларів прибутку зараз не реалізована, і позиція шорт по Solana приблизно на триста доларів прибутку. Притом я закрив свою лонгову позицію по Solana, у мене було в моєму клубі, всі свої позиції, до речі, в клубі свої показую. Ну і е, у мене одна позиція по ефіру зайшла в стоп. Але, в принципі, з перспективи, що я очікую потім від даної лонгової позиції по ефіру, тому що як тільки ця позиції закриваються по тейку, то я зразу буду старатися набирати лонгові позиції, тому що ми, по-перше, зайдемо в цю зону, і по ефіріуму так само знижче ми маємо з вами а, таку саму зону останнього набору позицій. Тобто, дивіться, на спот я вже набираю. Кожен такий от проливчик зараз по методу ді сі ей я набираю свої позиції на спот. Тобто мене спот, дана ціна шикарна. Просто шикарна. Очікувати якісь пару доларів ціну я не очікую, тому що на ринку зараз якийсь непонятний твіт, ми нічого, ніяку зону не заходимо, таке буває. Но з боку спекуляцій я бачу те, що, скоріше за все, ми заходимо в зону, зону імбалансу на даних новинах, тому що нічого позитивного нема.
Тому що новини доставляють ціну у відповідний, у відповідну зону. Так працюють в основному новини. Не новини формують, а є зони, і туди доставляється ціна в основному. Тому на фоні того, що сформувалося на біткоїні, я зараз короткочасно шорчу і в цих зонах буду набирати вже лонги. А там уже будемо дивитися, якщо мої лонги, наприклад, піде ціна ще нижче, я просто собі перезайду, тому що, наприклад, а, якщо я, наприклад, отут зайду, так, десь тут мене виб'є, і я тут перезайду, і коли я знову дійду в цю зону, у мене а, весь мій убиток повернеться і навіть буде більше профіта, бо чим нижче потім ти перезаходиш, тим більше монет в тебе а, в позиції відбувається, тому що дешевша ціна. Думаю, ви це розумієте. Тому з цього боку короткочасно я не сильно панікую, що ми будемо йти на сорок-тридцять тисяч доларів. Я не панікую. Я розумію, закладаю останнє те, що ми можемо з вами просто торгуватися ще в цій глобальнішій зоні. Тобто зону, я би так сказав, до шістдесят шість тисяч доларів, можливо, для мене це якийсь на крайняк. Но я все-таки думаю, що як тільки ми заходимо якимось свіпом у цю зону, у нас буде дуже хороша реакція, на якій можна буде короткочасно заробити. До речі, як бачите, зараз я торгую на біржі Bitget. Зараз вона стає моєю основною біржею, тому що тут дуже хороший рівень комісій. Ну а якщо ви реєструєтесь по моїй посиланню, отримуєте знижки на комісії додаткові десять відсотків, а також бонуси до вісім тисяч доларів бонусів. І тому а, через вигідність я зараз перейшов на Bitget. Ну і до речі, у людей, які торгують по моїй посиланню ссылки, є можливість зайти у мій клуб один відсоток на один місяць безкоштовно. Там не на всю, я би так сказав, не до, до повного клубу, але до сімдесят відсотків важливої інформації ви отримаєте. Тобто ви побачите і мої угоди, ви побачите угоди моїх трейдерів, частину мого навчання, коротше, саме основне отримаєте. Ось. Тому, друзі, по ситуації на ринку зараз така. Зараз ми можемо бачити, давайте відкрию свій телеграм-канал, що куча, куча просто новин йде а, від Дональда Трампа, що він і далі для Китаю, це вже абсурдні починаються, абсурдні тарифи для Китаю. Цей весь абсурд, я думаю, закінчиться. Но на цих панікерших настроях можна заробити, на, на цих, саме в такий період хаосу і робляться гроші. Саме коли навпаки відбувається такий період хаосу, це говорить про те, що дно десь близько, розв'язка десь близько, тому що кожен день так не може бути, кожен тиждень так не може бути, бо це реально призведе до рецесії. Але хочу сказати, Трамп і його команда не дурні. Ці тарифи реально не шкодять Америці. Ці тарифи реально Америці допомагають закрити їхні, я би так сказав, дірки в бюджеті і так далі. Вони шкодять просто всьому світу. І тут уже починаються різні домовленості туди-сюди. Це зробиться для того, щоб Америку, я би так сказати, вибити для себе кращі умови. Відповідно, на цих всіх погрозах, можна так сказати, можна вибити собі найкращі умови буквально через деякий час.
Вийти з даної зони хаосу і побачити величезну зелену свічку. Ну, повірте, зелена свічка буде така, що ніхто на ній не встигне зайти. Відповідно, тому моє метод, тому мій метод той, що я зараз бачу останні оці зони, і в них буду набиратися спекулятивні угоди. Але спот ціни шикарні для мене і зараз. На спот я набираю зараз на е, всі свої вільні кошти, нагадую, вільні кошти. І набираю саме фундаментальні меми. Зараз я не розглядаю. Я розглядаю тільки ефіріум, Солану, Сон, тон ще дивлюся, але по тону так само хочу побачити resweep даної нижчої зони, тобто по два і два набирав би зараз тон, було би шикарно. Ну і навіть зараз довгосрок я бачу тон по десять доларів, тобто вже з даної ціни три ікса. Но ті же три-чотири ікса я бачу на ефірі, відповідно ефір мені більш виглядає перспективно для набору, ніж тон, відповідно я набираю більше ефір. Ну, нагадую, це не фінансові рекомендації, просто сказав вам деякі дії, які я зараз роблю, друзі, ну і показав свої угоди. Тому на цьому відеоролик закінчуємо. Основний висновок, який я хочу сказати. Я не очікую якусь тотальну паніку, не очікую ефір ниже тисячі доларів, нічого не очікую, очікую просто зняття у зони, які вже буквально вот-вот-вот, і з них очікую якусь реакцію в основному. І не очікую затяжної якоїсь корекції і так далі, тому що це, ви знаєте, як буває, зараз все кажеться, що все пропало, через два тижні кажеться, що треба було брати. От і все. На цьому, друзі, все. Всім пока, дякую за перегляд.